Я думаю, счет по игре. Контролировали ход встречи. Допустили необязательную ошибку, где-то какая-то потеря концентрации, пропустили мяч. Ну и радует то, что нашли себе силы и в конце встречи додавили соперника. Ну, выиграли эту встречу.
Запитання?
Насколько долго вылетели защитники Братков и Чепурненко? Евгений Чепурненко.
Ну, Братков, я думаю, уже точно до конца чемпионата не поможет. Женя еще, надеемся, во всяком случае, что в этом чемпионате поможет.
Ще запитання?
Следующий выездной матч где планируете играть? В Киеве, в Харькове?
У нас еще один выезд на выезде в Ахтырке. И последний матч с Черкасами. Будем здесь. Будем здесь принимать.
Пане Олександре, Артем Закой, телеканал «Футбол». А що не вдалося? Що, можливо, пішло не так?
Вы знаете, наверное, не реализовали. Наверное, чуть создали много моментов, но не реализовали. Еще раз повторю, что хорошо, что это произошло уже в концовке матча.
Ще у вас питання є? Немає. Тоді я тут люди запитують, чому бив пенальті Фаворов, а не Філіпов?
Ну, вы знаете, я думаю, вот кто на данный момент пробитие, да, они уже в прошлой игре был уверен Саша Филиппов, они с Фавором обсуждали этот вопрос.
Чи вони самі вирішують?
В этот раз взялся бить Денис, ну и забил.
Їхали на цю гру, розуміли, що буде важко, тому що команда хороша, Десна, реальний кандидат на повищення в класі. Тому бачили їх ігри і розуміли, що буде важко. Ну, хотіли дати бій, хотіли щось взяти з цієї гри, якісь очки. Ну, почалась гра, розуміли, що видно було, що кожен футболіст Десни індивідуально на класі сильніший, і тому хотіли нав'язати боротьбу, але вийшло так, що десь в першому таймі ініціатива була за Десною і пропустили Цей гол був удар з-під ноги. Воротар не бачив його, тому ми пропустили. В другому таймі десь ми перехопили ініціативу, володіли м'ячем, пробували щось на футбольному полі зробити. В принципі, вийшло, забили гол і можна було цю гру з хорошим суперником закінчити в нічию. Ну, десь, я думаю, центральні захисники в той момент, коли нам забивали другий гол, загубили концентрацію і гравець Десни встиг скластися і вдарити через себе, а ніхто з наших захисників не зміг вибити м'яч. Ну, тому і програли, що десь не догравали чуть-чуть, десь якісь невпевненість в своїх силах із-за того, що є там проблеми психологічного характеру. Тому дуже важко команду налаштувати на перемогу.
Будь ласка.
А не кажется ли вам, что в действиях игроков вашей команды абсолютно не просматривалось стремление к ничьей после того, как вы сравняли счет? То есть футболисты вырывали мяч, они стремились к победе в этом раскладе? И, может быть, в этом проблема последних минут, что вы не добились позитивного результата?
Ну, я думаю, что когда мы сравняли, надо было больше атаковать. Лучшая оборона — это считается атака. И держать напряжение защиту соперника. И у нас как бы серьезные проблемы с атакующими действиями. Во-первых, у нас некому забивать, по большому счету, потому что у нас забивают все, кроме нападающих, и Рогозинский. А где-то в конце нет этой проникающей передачи, очень мало передач, нацеленных с флангов. И ну, еще какое-то невезение, я думаю. Но мы очень мало создали опасных моментов возле ворот. Поэтому и вообще их мало создаем.
Но Рогозинский вырывает мяч у Махновского, чтобы скорее его поставить на центр. Это значит, что команда стремится к победе, что она в этот момент рассчитывает на победу, правильно?
Да. Да.
Влад.
Ось ви зараз згадали про психологічний стан футболістів. Скажіть, чи впливає вся навколо футбольна ситуація, цей конфлікт щодо матчу з Вересом? Ось буквально вчора пан Кочетов згадав, що ваші слова стосовно, що детектор брехні показав, що ваші гравці невинні, непереконливі і будуть далі проводити власне розслідування. Як ви до цього ставитесь і як це впливає на стан команди? Скажіть, будь ласка.
Ну, у нас багато психологічних таких моментів, хоч багато хто каже, що вони не важливі, вони не повинні спливати. Ну, як не повинні, якщо я розумію, за ті роки нас оштрафували, зняли очки, у нас тоді не було. А зараз ми всі тут, і вже в цьому чемпіонаті друга гра, перша гра була, ми грали Горняк Спорт, вдома програли 1-0, і от друга гра з Вересом, ну, я багато що думав, тому що виходить, що йде спочатку заява, що та гра договірна. Ну, я розумію, коли показали, що ставки завишені. Я розумію, все правильно, написали, були завишені ставки, нема питань. Ну, коли вже Ігор Кочетов говорить, що є серйозна підозра, і то, що там Забранський говорить, що вони визвали поліграфістів, щоб провести детектор лжи. У нас прийшло письмо, вони, я так розумію, ця фірма, яка проводила, вони є партнерами ПФЛ чи Федерації футболу. Я брав незалежно, не Миколаївську, не Кіровоградську, іменно незалежно. Вони приїхали і, ну, на кожного гравця десь приблизно 2 години. Запитання були дуже серйозні. Потім був невеличкий перерив, 15 хвилин. Я заходив, розмовляв з людиною, яка проводила. Він мені в двох-трьох словах говорив. Все це йшло в прямому в онлайні сюди на Київ. І там сидів аналітик, який розбирав це все. І десь через днів 6 нам прийшли повністю аналітичний розбір з цих всіх розмов. І мене дуже, він мені сказав, ці футболісти, які проходили детектор, вони не здатні на те, щоб здавати ігри. Ну, я був дуже радий. Ну, він мені ще одне сказав, що мене так не дуже якби тішило в тому плані, що і вони великими спортсменами не зможуть стати. Я говорю, чому? Тому що нема стержня.
От нема того, за що вам буде дуже важко. От. І з одної сторони я був задоволений, а з другої. От. І просто хотілося б, щоб спочатку. Я розумію, що всі шукають якісь сенсації і цікаво буде там, о, Миколаїв там зіграв. Ну, я точно можу сказати, я вже декілька разів і писав, і говорив, я готовий віддати все, що в мене є, якщо доведуть, що я приймав участь в цій грі договірній, чи договірній, чи на контору. От. І хотілося б, щоб спочатку розслідували, а потім заява. Тому що, виходить, одні заяви йдуть, у нас і так проблеми, тому що в нас не виплачені штрафи за ті очки, що з нас зняли. У нас за одну гру, за другу 100 тисяч, 100, 100. У нас були проблеми з там, заборгованість по зарплатам. Написав тренер, який був до мене, щоб зарплату йому виплатили, помічник його. Нас зі всіх сторін просто, ну, загнали в угол. І от, ну, психологічний стан взагалі. І я просто знаю, що футболісти, вони в такому стані, вони думають, як дограти швидше або не дограти, а дочекатися кінця чемпіонату, щоб тікати звідси. От і в таких умовах приходиться їх налаштовувати на гру. Ну, я бачу по очам. Ті команди, які були у мене до того, вони могли вигравати і в Алчевську, там, і в Кіровограді. Ну, вони в них очі горіли. У них зараз не горять очі. Я дивлюсь в роздівалці перед грою, я ну, чесно, не знаходжу слів навіть, тому що я розумію, що якщо виграємо, то випадково.